Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я розповім, що цікавого у моїй реалізації векторного керування безколекторними моторами. Це моя досить стара задумка, яка має трохи незвичний підхід до деяких обчислювань. Вона працює і може бути для когось цікавим рішенням. Описаний тут підхід перевірений на моторах з постійними магнітами. Публікація проєкту у відкритому доступі буде, як я і казав раніше, після нашої перемоги. Щоб прискорити цю подію, ви можете задонатити або будь-як підтримати Збройні Сили України. Отже, почнемо. Розуміючи, що мене також дивляться люди, які не зовсім знають, що таке векторне керування і навіщо воно потрібне, я змушений буду доступно і стисло розповісти про векторне керування, а потім про те, як саме я робив свою реалізацію і чим вона відрізняється від більшості інших реалізацій. Для тих, хто в курсі векторного керування, щоб не гаяти час, можете перемотати. Я тут напишу до якого часу. Отже, навіщо потрібне векторне керування? Почнемо з проблеми. Якщо ми просто подамо напругу на мотор, відповідно сигналів датчиків положення ротора, ми говоримо про е, трьохфазні синхронні двигуни, відповідно мається на увазі трьохфазна синусоїдальна напруга. Мотор буде обертатися. Струм у обмотках статора буде трохи відставати від напруги, тому що обмотка двигуна то індуктивність, і в моторі відбуваються інші процеси. Ми їх розглядати не будемо, зараз це не про це. Коли навантаження на валу мотора змінюється, змінюється і відставання струму. Саме струм, а не напруга, формує магнітне поле статора. Коли струм відстає, магнітний поток теж відстає. Скажімо так, і вже не знаходиться у найвигіднішій позиції для створення максимального можливого моменту. І частина енергії витрачається на обігрів атмосфери. Ми можемо повернути струм і, відповідно, магнітний поток у найбільш ефективну позицію, коригуючи фазу напруги, тобто зміщуючи синусоїди напруги вперед-назад. Коли струм буде там, де має бути, ми можемо сказати, що стабілізувавши струм мотора, ми стабілізуємо момент мотора. Тобто момент на валу буде пропорційний струму. Але якщо ми просто стабілізуємо струм статора, умовно кажучи, по амперметру, і не компенсуємо його відставання, і як наслідок відставання поля статора, тоді ні про яку стабілізацію момента говорити не можна, бо при стабільному струму статору по амперметру, при навантаженні на валу мотора струм сильно відстає і момент мотора падає.
Якщо досягти якісної стабілізації момента мотора, можна забезпечити найкращі показники перехідних процесів, найвищі показники регулювання, забезпечити якісну стабілізацію обертів, положення, підвищити ефективність електроприводу і так далі. Саме у вирішенні цих питань і допомагає нам векторне керування. Чому векторне керування називається векторним? Оперувати трьома синусоїдальними напругами трьох фаз, трьома е, струмами трьох фаз доволі складно. І так повелося у трьохфазних системах, що простіше це робити у векторному представленні. Тобто напругу трьох фаз можна писати одним вектором, який у часі обертається. Трьохфазний струм одним вектором. Тому системи керування, які оперують в своїй математиці саме векторами, і називають векторними системами керування. FOC, про яке йдеться, це один з методів векторного керування. Що потрібно для роботи векторного керування? Для роботи векторного керування потрібно знати: перше. Положення ротора, використовуються датчики положення ротора або математична модель для бездатчикових систем. І друге – положення вектора струму, використовуються відповідно датчики струму. Як працює математика векторного керування? Уявімо, що ми маємо двигун зі статором з трьома обмотками, ротор з двома полюсами. На одному з полюсів ротора поставимо позначку, кут, на який буде повернутий ротор, і буде означати його поточне положення. Як визначити положення ротора? Наприклад, ми маємо ротор з трьома датчиками Холла. Завдяки ним можна точно знати, де знаходиться ротор під час обертання тільки у шести місцях в момент перемикання датчиків. Коли положення ротора знаходиться між цими позиціями, ми не можемо напевно сказати, де він знаходиться. Тому положення між цими точками вираховується за допомогою таймера. Тобто ми вимірюємо час, за який ротор пройшов цю ділянку, і вважаємо, що на наступній ділянці його швидкість зміниться несуттєво. Тоді у будь-який час ми зможемо вирахувати положення ротора. Якщо є енкодер чи ще якийсь аксіальний датчик, це ще краще. За допомогою них можна точніше визначити, у якому положенні знаходиться ротор. Для спрощення пояснень положення ротору будемо вимірювати у градусах. З'ясовуємо напрямок вектору струму. Для цього вимірюють струми у фазах мотора. Уявімо, що ми виміряли і знаємо усі фазні струми. Але досить складно щось робити з трьома показниками. Для того, щоб у математичному сенсі якось з ними працювати, використовують фазні перетворення. Пряме перетворення Едіт Кларк. Це жінка, якщо що, тому мені рве вухо, коли кажуть перетворення Кларка. Перетворення Кларк.
Отже, за допомогою нехитрих арифметичних дій, три струма, між якими сто двадцять градусів, перетворюються на два компоненти, між якими дев'яносто градусів. Тобто, фактично, цими двома відрізками і описується вектор струму. Називається це фазним перетворенням тому, що струми з трьохфазної системи переводяться фактично у двофазну. Якщо подивитись у часі, ротор постійно обертається, вектор струму обертається, все крутиться і нам навіть не видно, що відбувається. Для того, щоб розгледіти, як там положення струму відносно положення ротора, використовують координатні перетворення. Пряме перетворення Парка. Уявіть, що ми сіли на ротор і обертаємось разом з ним, а перед нами ця мітка на роторі. Тепер положення ротора для нас незмінне у часі, а компоненти вектора струму не будуть обертатися. Вони ж обертаються разом з ротором. З математичної точки зору у декартових координатах перенесення двох відрізків відомої довжини, які в нашому випадку описують вектор струму, на систему, яка обертається і повернута на відомий кут, використовується за допомогою тригонометричних функцій. Там синуси, косинуси різні. Після прямого перетворення Парка маємо дві компоненти вектору струму. І нам потрібно звести одну до нуля, щоб вектор струму був у потрібному положенні, інша, грубо кажучи, пропорційна моменту мотора. Його стабілізуємо на потрібному нам рівні. Цим займаються два пі-регулятори, кожен своєю компонентою. Результатом роботи цих регуляторів будуть дві компоненти вектору напруги. Далі нам треба повернути ці дві компоненти вектору напругу назад на систему, що не обертається, тобто повернути на систему координат статора, враховуючи поточне положення ротора. Для цього використовуємо зворотнє координатне перетворення Парка. Тепер, коли ми отримали дві компоненти вектору напруги у координатах статора, ми можемо перетворити його на трьохфазну напругу, тобто на три напруги для кожної з трьох фаз. Як це зробити? Напишіть свої думки чи методи з цього приводу у коментарях, а я далі розповім, як я зробив. Це так дуже стисло і поверхньо я розповів, як приблизно працює класичний метод векторного керування у режимі стабілізації моменту. Як працює моя реалізація? Положення ротора я виміряю у градусах. Струм статору виміряю традиційно. Вектор струму я теж розкладаю на дві компоненти завдяки перетворенню Кларк. А далі я вираховую модуль і кут вектора струму. Маючи дві компоненти вектора, це зробити досить просто. І наш вектор струму теж буде описуватися двома числами, але це буде модуль вектора і кут.
Так, як ви, може, здогадалися, далі я буду оперувати векторами лише у полярних координатах, а не декартових. Що це нам дає? Тепер вектор струму треба перенести на систему ротора, що обертається. Пряме перетворення Парка. Я від кута вектора струму віднімаю кут положення ротора. От і все перетворення Парка. Просте віднімання. Далі в мене теж два пі-регулятори, бо вектор описується двома числами. Один займається кутом, другий – модулем вектора. На виході цих двох регуляторів теж вектор напруги, описаний двома числами, а саме кут вектора напруги і модуль вектора напруги. Тепер треба перенести його на систему статора, зворотнє перетворення Парка. До кута вектора напруги додаємо кут поточного положення ротора. Просте додавання, от і все зворотнє перетворення Парка, ніяких косінусів, синусів. Маємо вектор напруги у координатах статора, описаний кутом і модулем. Далі залишається перетворити його на напруги для трьох фаз. Як я це роблю? У мене є заздалегідь прорахований масив з даними для трьох фаз. Скажімо, напруга у відсотках для кожної з фаз в залежності від кута. Така собі табличка трьохфазних синусів. У масиві, наприклад, триста шістдесят елементів. Я беру елементи масиву, які відповідають куту вектора напруги. І для кожної з фаз перераховую показник заповнення П В М пропорційно модуля вектора напруги. Отримую три значення П В М для трьох фаз. У заздалегідь прорахований масив можна помістити будь-які криві. У мене звичайний С В П В М. Як я і казав, нічого надзвичайного і особливого. Просто обчислення виконується у полярних координатах. Тут досвідчені фахівці можуть мене запитати, а перехресні зв'язки? А тепер я хочу вас запитати, а що тут з перехресними зв'язками при роботі у полярних координатах? Напишіть у коментарях. Також можна почути, що якщо я використовую масив, то він має обмежену кількість елементів, це впливає на точність. Окей. Якщо у мене в масиві триста шістдесят елементів, то похибка або крок, з якої я встановлюю кут вектора напруги, становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотка. Я вам так скажу, вимірювати струм у моторах, вираховувати вектор струму, де гуляє ШИМ, з такою точністю у вас навряд чи вийде. Якщо ви досягнете похибки у піввідсотка, це буде ніфіга собі яким досягненням. Тому на практиці це не принципово. Якщо вам дуже кортить, ви можете збільшити кількість елементів масиву. До речі, у моїй реалізації їх менше, ніж триста шістдесят, і цього виявляється цілком достатньо. Такий підхід спрощує обчислювання. Якщо уважно пройтись по всій математиці, можна звернути увагу, що потрібна лише одна тригонометрична функція атангенс два.
для вирахування кута вектора струму. Решта операцій – проста арифметика: складання, віднімання, помножити, поділити. А Tanix два я використовую власну реалізацію для прискорення обчислювань. Ну і тому що кути я обчислюю не в градусах чи радіанах, а в умовних одиницях, але то вже питання практичної реалізації. Як ви бачите, тут підключені ізольовані датчики струму, а на платі встановлені шунти. Також ви можете бачити, що тут прис... Прикол... При... Як то сказати, щоб не образити естетів? Присутній енкодер, що натякає на те, що вся програмна частина, яка стосується всіх цих сенсорів, вже реалізована. Висновки. Це не фантазія або теоретична ідея. Реалізація цього задуму вже існує, тобто це вже не просто прикольний експеримент, а робочий метод. Ефективність і доцільність такого методу покаже подальша практика. Використання полярних координат у векторному керуванні не новина, і ви можете знайти статті на цю тему. Було б непогано порівняти на стенді роботу моєї реалізації і подібної на ем сі ес ді кей. Причому на одній платі з одним мікроконтролером і одним двигуном. У мене для цього майже все є, і я обов'язково спробую це зробити. Звісно, було б цікаво отримати результати незалежного порівняння, але поки що робота над цією бібліотекою чи реалізацією триває, і вона ще не готова до публікації. Основна робота, яка реалізує задум, завершена. Зараз треба довести її до товарного вигляду і зробити хоча б мінімальну документацію чи хоча б нормальний опис. Я не робив підтримки бездатчикових моторів. Може, в майбутньому буде, але у першій версії точно ні. Оце так я розважаюсь, коли є вільний час. На сьогодні все. Добрим людям добра, решті по їх ділам. Слава Україні!